Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У мене знову питання до зелених і червоних хрестів довбаних. Мій чудовий френд, військовий одесит Юрій Варін, пише, що десь там в прифронтовій зоні їх підрозділ взяли дівчинку 10 років під опіку, годують її, збираються купити мобільний, батьки алкоголіки. І там багато дітвори, друзі дівчинки радісно бігають за військовими і кричать «Слава Україні», пише волонтерка Ірина Пугачова. Мовою оригіналу: це чудово, ростуть патріоти, вони бачать, що українська армія – це їх захист. От мене рве, як діти в зоні бойових дій живуть в окупації та ще й в асоціальних родинах. Чому військові повинні опікуватися такими дітьми? Звісно, вони не можуть пройти повз, це ж неможливо. А де всі ті служби по справах дітей, чим вони займаються, де держава? А особливо оті всі червоні хрести, вони безкінечно швендюють в табори полонених руських терористів. Вони безкінечно перевіряють, чи достатньо на високому рівні санітарно-курортне перебування вбивць, чи достатньо їм м'язка, овочів і вітамінів, чи гарна медицина у них, чи миють їх і переодягають в чистенькі покидьків, чи надали йому зв'язок з його мамкою, яка відправила його вбивати, чи набрало воно кілограм після голодного перебування в його рідній армії. І посилочки їм привозять, і листи передають, і вилизують з усіх боків терористів нелюдей. А де діяльність держави і тих хрестів по спасінню українських дітей, старих і немічних, та й тваринок, де ці довбані міжнародні жорстокі байдужі покидьки? І чому зелені не збирають ООН по кожному ракетному удару, після них завжди загиблі діти? Жінки і старики, зберіть звіти, це жахає. Зазначимо, представники Міжнародного комітету Червоного Хреста у Росії знущалися над українськими військовополоненими. Про це у відеоінтерв'ю журналісту Юрію Бутусову розповів сержант ЗСУ, парамедик Орест Грицюк, який перебував у полоні майже 9 місяців. За словами колишнього полоненого, коли до військовополонених приїжджали російські представники Міжнародного комітету Червоного Хреста, українців змушували крокувати та співати пісень, а працівники Червоного Хреста знімали це на відео. Вони реготали, по плечу нас хлопали і обзивали нас всякими нехорошими словами. Це представники Міжнародного Червоного Хреста, сказав Орест Грицюк. Зауважимо, що Червоний Хрест складається з Міжнародного комітету, а також із локальних осередків. У своїх заявах ця гуманітарна організація називає війну в Україні конфліктом. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.